Чому чоловіки не хочуть платити аліменти? Радий вас вітати у своєму плейлисті, який називається «Консультація ведичного астролога». Подивіться попереднє відео, перше, в якому я говорив про те, що у нас має бути спочатку в порядку маєте бути ви, коли ви в порядку, тоді друге, ви будуєте стосунки, коли ви побудували стосунки, третє, у вас будуть гроші, ресурси, четверте, відповідно, буде в порядку ваше здоров'я. Чому ж чоловіки не хочуть платити аліменти? Є різні чоловіки, кожен випадок потрібно розглядати індивідуально. Я не стою зараз ні на чию сторону, ні на сторону чоловіків, ні на сторону жінок. Ну, от. Зараз зрозумієте чому, до кінця цього відео ви це зможете зрозуміти. Справа в тому, що є перша ситуація, я це говорю безпосередньо зі свого досвіду одинадцяти років консультацій. Е, перше, коли так, є мужчина, який там з жінкою переспав, вони не захищались нічим, відповідно, могла жінка залетіти. Так, таке буває. От, чоловік відмовляється, каже, а я нічого не знаю, я так тільки тут хотів понасолоджуватись тобою, все, там все закінчилося. Є такі чоловіки, вони відмовляються, вони кажуть, це не моя дитина. Є такі складнощі, так, і є випадки, коли винуватий чоловік. Таке має місце. Є інша ситуація, от, і це розглядаємо також з іншої сторони. Коли жінка, ну, от, е, вирішила собі завести дитину без згоди чоловіка. Передивимося. Перше, чи жінка в порядку? Ні, не в порядку. Тому що вона не, не, ну, вона не в порядку, вона не є е, зріла як жінка, і вона не хоче друге будувати стосунки. Відповідно, якщо вона собі придумала те, що вона вирішила завести дитину, друге, з чоловіком не побудовані стосунки. Відповідно, в цього мужчини не будуть побудовані стосунки як з дитиною. Третє, будуть проблеми з грошима. Ми, чоловіки, я кажу, чоловік – це Wi-Fi. Да? Ото, що в зоні доступу, от він це бачить. Наш чоловіків свідомість працює таким чином. Те, що ми бачимо перед собою, це ми пам'ятаємо. Тобто у нас може бути сім'я, прекрасні стосунки, все чудово, все прекрасно. Але коли ми йдемо в роботу, ми можемо настільки глибоко погрузитись в роботу, що ми можемо повністю забути про сім'ю та про, про своїх дітей. Нас повністю це може відключити. Ми взагалі це можемо забути. І відповідно, коли ми що робимо? <clears throat> Як чоловіки ставлять собі на робочий стіл фотографію жінки, дитини. О, жінка! <laughs> У мене ще діти є, клас, да? Ну, тобто нас потрібно включати, тому що якщо в нас немає дитини або жінки в полі нашого зору, ми відключаємося. Це, це є специфіка нашої чоловічої свідомості. В першому відео цього плейлиста я говорив про те, що ви є душа, яка знаходиться в чоловічому або жіночому тілі, до якого додається гороскоп. Ну, от, відповідно, ну, інструкція е, яку вам треба жити, ваш, скажімо, маршрутний лист, який має пройти ваше тіло в цьому житті. Ну, чоловіка просто ця частина свідомості відключається, він про дитину не пам'ятає. Якщо в мужчини немає стосунків з дитиною, питання, чи буде він платити на це алімент? Ні, не буде. На жаль. На жаль, не буде. От. Е, в цьому випадку, в першому випадку, коли мужчина переспав з жінкою, вона завагітніла, він її кинув, це одна ситуація. Так, тут більше винуватий чоловік. В другому випадку, от, жінки, на жаль, дуже часто фанатично підходять до того, щоб за, е, родити дитину. Я розумію, те, що є час, піджимає і так далі. Вчіться правильно будувати стосунки. Є чоловіки, які хочуть стосунків. Стосунки хочуть всі, і чоловіки, і жінки. Пояснюється це все дуже просто. Ви душа. Душа, нам всім потрібні стосунки. Ми не можемо без стосунків. Кожна душа хоче будувати стосунки. Як чоловіки, так і жінки. І для нас це для всіх важливо. Відповідно, якщо ви маєте жіноче тіло, ви хочете будувати стосунки з ким? Правильно, з чоловіком. Якщо ви маєте чоловіче тіло, вам потрібна хто? Жінка. При всьому бардаку, якому ми бачимо зараз в теперішньому світі, я можу сказати про те, що я знаю сім'ї, які він перший, він в неї перший, вона в нього перша, і люди прожили все життя разом. У них по двоє, по троє дітей. Ну, прекрасні сім'ї, дуже крепкі. І коли то я заходжу в інтернет, там, в інстаграм, чи бачу, що там ще одні ноги голі баби, розумієте, і в кінцевому результаті я дивлюсь на те, що є дійсно дуже крепкі сім'ї, значить їх можна побудувати, не зважаючи ні на що. Будуйте стосунки, вчіться будувати стосунки. В першому відео цього плейлиста я про що говорю. Маєте бути в порядку ви, друге, ви побудуєте стосунки, третє, будуть гроші. Якщо чоловік з жінкою не побудував стосунки, він з нею переспав, друге, порушені стосунки, третє, проблеми з грошима. Він буде носитись, буде заробляти ті гроші, буде плюватися тими грошима, розумієте, все, на тому закінчилось. Є інакший сценарій, другий варіант, це, що я говорив, коли жінка не вміє себе вести як жінка, а ми переспимо, ой, залетіла, ой, дитина, ой, стосунки не побудовані, елементів не буде. По-перше, ви ламаєте життя собі як жінці, тому що жінка вже з дитиною, це вже проблема. Друге, для чоловіка також ви створюєте проблему, тому що такому чоловікові також буде важко побудувати стосунки. Третє, відповідно, в нього нема грошей, грошей не буде і у вас. Далі, дитина також від цього страждає. Для чого це робити? Якщо би це був одинокий випадок, я розумію, хорошо. Але це не одинокий випадок. Я постійно це бачу на консультаціях. Приходить жінка, каже, в мене проблеми з чоловіком, той гад не хоче платити аліменти. Він хоче платити, я вам скажу. Ми всі чоловіки, ми належимо до з чого? Сонця.
Кожен мужчина – це є сонце, він цар, він герой. Кожен мужчина хоче бути герой. І ми хочемо заробити гроші, прийти до жінки, просто її отак от закидати грошима, сказати, що ти хочеш, моя королева? Все готовий зробити для тебе, просто її посипати отак от грошима. Ми хочемо цього. Але це робиться за умови, коли є дійсно правильно побудовані стосунки. Ще раз повторюю, я не хочу нікого звинувачувати, ні чоловіків, ні жінок. Раніше, я народився в сімдесят шостому році при Радянському Союзі. Раніше не було ні книг, ні лекцій, ні семінарів. Зараз книги, лекції, семінари, всього є достатньо. Вчіться, вчіться будувати стосунки. Так, не завжди це просто, бувають певні складнощі. Побудуйте стосунки, відповідно, буде в порядку у вас все в стосунках з грошима. Відповідно, в цьому випадку ви зможете забезпечити нормальне життя для дитини. Сім'я створюється, це як дах для дитини. Це є тато, це є мама. Це дві частини даху. Якщо одної частини нема, починаються певні складнощі.